Десь у темному старому диволісі, на високому зеленому горісі, дивна козочка живе в гущовині, і мережива сплітає чарівні. Вірно служать їй у лісі всі звірятка, стережуть і доглядають її хатку, і розносять їй мережива по світу, щоб вони розповідали казку дітям.
За лісами, за горами відчиняє сонце брами, а за брамами отими, чарівними золотими, диво казка походжає.
Нас гостинно припрошають до веселої господи, де від заходу до сходу щастя повняться простори, де зникає біль і горе. Диво, диво, дивина, це чарівна сторона.
У дрімучому лісі, де вікові дерева підпирали небо своїми могутніми гілками, а сонячні промені пробивалися крізь густе листя лише тонкими золотими стрічками. Під найпишнішою ялинкою заховалася маленька хатинка серед моху та папороті, ніби сама природа оберігала її від сторонніх очей. У ній жила дружна сім'я лисичок: тато лис, мама лиска та двоє руденьких лисенят Миколка та Настка. Їхній дім був затишним і теплим, стіни вимощені м'яким листям, а підлога встелена сухою травою. Щоранку тато лис вирушав на пошуки смаколиків. Мама лисиця пекла пироги і прибирала хатинку, а лисенята бігали довкола, граючись у хованки між корінням, пили запашний чай з варенням і читали цікаві книжки. Тут, у серці лісу, де шепіт вітру змішувався з піснями птахів, а річки дзюркотіли свої загадкові історії, починалася казка. І ніхто ще не знав, які пригоди чекали на того, хто насмілиться ступити на цей чарівний шлях.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без Я гусята пасла, полювать ходила. Я гусята пасла, полювать ходила.
Тиквач.
Тиквач.
Ні, тиквач.
Тиквач.
Мамо, а коли вже буде сніг? Ми хочемо погратися в сніжки.
А сніг це хтось приносить чи він сам з'являється?
Сніг це подарунок зими, але щоб він з'явився, природа має добре попрацювати.
А хто ж його зробить?
Це довга історія. Запитайте краще тата, він розповість.
Чую, тут розмови про сніг? Ну що, малята, хочете знати, хто його робить?
Хочемо!
Хочемо!
Тоді слухайте, кажуть, що сніг створюють всі разом. Вітер збирає хмари, холод перетворює краплинки на сніжинки, а ліс чекає, щоб одягти свою білу ковдру. Сніг – це диво природи. Він падає з неба і вкриває землю, щоб вона могла відпочити.
А ми можемо допомогти зробити сніг?
Хм, можливо, якщо ви підете до сови, вона розповість більше.
Пані Сово, скажіть, хто робить сніг?
Сніг це чудо, яке стається, коли все у світі готове до спокою, листя вже впало, земля відпочиває, і навіть ми, лісові мешканці, маємо зупинитися і чекати.
А ми можемо зробити сніг?
Сніг це більше, ніж просто вода, яка замерзає. Це історія про час, терпіння і природу. Ти бачиш ті хмари? Вони збирають воду з озер і річок, потім перетворюють її на крихітні сніжинки.
То сніг уже готовий?
Ще ні, кожна сніжинка унікальна. Їй потрібно знайти свою форму, перш ніж опуститися на землю.
А що ж нам робити?
Ви вже робите, коли ви утеплюєте нірку, чекаєте зиму і не поспішаєте, ви допомагаєте природі налаштуватися на спокій.
Але ми хочемо бачити, як він падає.
Тоді йдіть додому і чекайте. Сніг завжди приходить до тих, хто вірить у нього.
А раптом сніг так і не прийде.
Сова сказала, що він прийде, якщо ми будемо вірити.
Тим часом, поки ви чекаєте, я розкажу вам історію про перший сніг. На хмарині високо в небі жив маленький сніжок. Він був особливим, першим сніжинковим хлопчиком, якого повинна була зима відправити на землю. Час настав, лагідно сказала йому зима. Ти маєш спуститися вниз і повідомити всім, що починається зима. Сніжок радісно підстрибнув, розкрив свої крила сніжинки і полетів. Він кружляв у повітрі, милуючись світом унизу, дахами будинків, які чекали своєї першої білої ковдри, деревами, що вже скинули листя, і радісними звірятками, які визирали у вікна. Коли сніжок доторкнувся в землі, він одразу розчинився, але не засмутився, бо знав, за ним прийдуть тисячі нових сніжинок. І справді, невдовзі небо стало білим, і перший сніг закутав ліс у м'яку пухнасту ковдру. Малятка вибігли на двір, сміялися, лупили сніжинки на лапки і радісно кричали: «Перший сніг! Зима прийшла!» А високо в небі на своїй хмарині зима усміхалася, знаючи, що її маленький сніжок добре виконав свою місію.
Мамо, тату, дивіться, сніг.
Бачите, ви чекали, вірили, і сніг прийшов.
Виходить, ми теж трохи допомогли його зробити.
А вже ж, адже сніг – це не просто природа, це й частинка вашого очікування.
Падав сніг ласкавий лопатий, обіймав нас крилами немов, і хотілось вічно так стояти. Перший сніг і перша та любов, перший сніг і перша та любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший сніг, перша любов. Білий сніг падає, казку нагадує, перший Сніг перша любов.
Тепер казці вже кінець. Зрозуміти може кожен, як важливо у наш час для природи і для нас берегти і пам'ятати, про природу треба дбати.